десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сьогодні в нашому просторі підтримки, як завжди, було дуже людно. Е, Сьогодні були психологічні заняття для вразливих категорій. На жаль, такі категорії, як вимушено переміщені особи. Сьогодні у нас відвідав наш центр «Простір підтримка» Ольга Константинівна. Вітаю вас.
Дякую.
Пані Ольга участвувала, нагадаю вас, е, для всіх, нагадаю, що вона приймала участь у нас в нашому конкурсі, за який ви також всі голосували. І це була одна з найкращих талановитих, е, людей і особистостей.
Дякую.
<laughs> Да.
Дякую.
Пані Ольга, звідки ви приїхали?
Я приїхала з міста Маріуполь.
Коли це було?
Ми виїжджали з міста, воно ще не було окуповано, двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ми виїжджали машинами, двома машинами виїжджали по мосту з лівого берега, по мосту якого вже майже не було.
Угу.
Отак, лавірували, щоб не попасти там в яму.
Щоб приїхати, так?
Дуже було важко. На обочинах горіли машини з людьми, і ми нічого.
У вас війна, е, зненацька застала, це був двадцять другий рік, а в чотирнадцятому році, от нагадайте, я просто не пам'ятаю, були якісь бойові дії?
Ну, були бойові дії. В місті як такових не було в місті, а лише там от, села, ближ, ближ, лежащі села були вже.
Не було.
От, Саханка, вона вже була окупована, а там від Саханки до Маріуполя шість кілометрів майже.
Угу.
Все, і ми все. І постійно ці взриви, канонади, ну, це було чотирнадцятий рік, так.
Це було в чотирнадцятому році починалося.
Ми вже,
Після чотирнадцятого року, е, от коли прийшло більш-менш затишшя, скажімо так.
ми, мабуть, вже звикли до цього.
Тобто воно весь час було постійно.
Звісно, це було постійно. Десь, ну, от саме в чотирнадцятому році таке вже була така заварушка, така серйозна була, що мій синочок вивіз сім'ю до Криму,
Угу.
щоб там було більш безпечно до них. І вони там прожили майже місяців п'ять, вони там прожили, і він поїхав, потім забрав, бо більш-менш так устаканилось уже ж в Маріуполі.
Угу.
І люди почали, мабуть, звикати до цього. Я навіть не знаю, лячно було, дуже страшно, але не, нема було куди бігти, коли їхати.
Я зрозумів. Ви зараз про сина згадали.
Так,
Можете розказати от, історію своєї родини?
да, да, за сина, син, це в мене таке болюче. дві тисячі двадцять другого року, двадцять п'ятого лютого, він прийняв рішення вступати до лав Т Р О.
І він, незважаючи на те, що в нього сім'я, двоє дітей, як ми його не вмовляли, ні. Він прийняв рішення і вступив до лав Т Р О. І все, ми більше його не бачили. Зв'язок поначалу був в Маріуполі з ним. Перезванювались там, кстати, двадцять шостого лютого в його дім прилетіла авіабомба і дома не стало. Він його строїв майже десять років. І все.
Жах.
І нічого не стало. Благо, що ми на той момент там не були, і я була у квартирі там недалеко. І я залишилась жива. А його жінка вивезла дітей в більш безпечне місто, теж у Маріуполя, туди, подальше, в сторону теж Черемушки, туди, кудись вона їх повезла. І вона їх спасла цим. А синок вже воював, потім вже зв'язку з ним не було. дванадцятого квітня ми вже були тут, в Дніпрі, і дзвонить мені його жінка, а вона в Германії, кстати, з дітками. Вона зараз там в Германії, так, вона їх вивезла, вона їх змогла вивезти в Германію.
Вони поїхали в Німеччину.
І дванадцятого лютого, дванадцятого квітня вона мені дзвонить, плаче в трубку. А мислі одні, я говорю, що то з Сашею? Він живий. Вона каже, живий, але зараз його будуть брати в полон. Тобто він її напередодні позвонив.
Тобто він знав, що буде полон, і він її попередив.
Да, вони, вони, да, командування дало указ здаватися в плен для того, щоб остатися живим.
Угу.
І він дванадцятого квітня каже, що зараз мене будуть вести десь на фільтрацію, і все, зв'язку у мене з вами більше не буде. Тримайтесь, молітесь за мене. І я думаю, що все буде добре. Це його останні слова, що я чула. Верніше, навіть не я чула, що чула його жінка.
Це жінка, так?
Так, вона вже потім мені зателефонувала і все це розповіла. Дуже плакала. І я дуже плакала. Але я кажу, хай так, аби він був живий. Це добре. І все. І все. Ми потерялися повністю.
Це з якого? З дванадцятого квітня?
дванадцятого квітня двадцять другого року.
Так. Ви тут перебували, його дружина в Німеччині, а він, ви знаєте, що він в полоні був.
А ми так, да, і ми в невіденні. Так, так, так. Але де, нічого ж ніхто не знав.
Я зрозумів.
І десь місяця чотири або навіть п'ять я ті, де, де тільки не шукала його, куди тільки я написала.
І вони кажуть, що ми знаємо, що він в полоні, але та сторона не підтверджує, що він в полоні. Тобто не знаємо, яка доля подальше його.
Угу.
Аж спустя чотири, чотири місяці, навіть майже п'ять, вони дали повідомлення, що ми підтверджуємо, що такий-то, такий-то, такий-то знаходиться в полоні.
Це вже була, мабуть, осінь, да? двадцять другого року.
Так, так. І все. І потім ми його розшукували, де він. І вже розшукали, коли він був у Горлівці. Він був. Там довго перебував в Горлівці, а вже з Горлівки, ми навіть Горлівки, у мене родичі залишились в Маріуполі, і ми навіть змогли йому туди посилки посилати зі сторони Маріуполя.
І він їх отримував?
Ну так, дві.
Угу.
Чотири посилали, дві він отримав, це я вже потім узнала. Переполовинені, але він їх отримував. І листа від мене він отримав одне. І все. І це його дуже мотивувало. Як він мені зараз розказує, ти, мама, навіть не представляєш тобі. Коли я поняв, що ви мене знайшли, у, у, у мене крилля виросли за спиною. І я ще більше захотів жити. Я ще більше став чекати обміну. І ми, ми дочекались. тридцятого грудня ми його дождались. Він прийшов.
Це який двадцять четвертий рік?
Так, тридцятого грудня це мені був такий подарунок на Новий рік.
Молодці.
За всі мої шістдесят п'ять років це був самий дорогий подарунок в житті.
Звичайно. Ну, за ті, за той час, поки ви не бачились, як ви, чи була можливість підтримувати зв'язок? Тобто ви відправляли листи, а він щось у відповідь?
Ні. Ні, нічого, ніякого зворотнього зв'язку зовсім не було. Зовсім не було. І... Але я знала, що він живий. Я хоч знала, де він знаходиться. І я постійно перепитувала, як її там умови утримання їх, цих хлопців. І вже потім він, він мені так, що, що зміг розказати, то розказав, а що ні, то я навіть не випитую, бо це, це не можна робити.
Вибачте за таке питання, але якщо можете, скажіть, чи були, чи були якісь фізичні насилля над ним? Чи розповідав він щось?
Так, так. Він не розповідав, він давав інтерв'ю на Вінницькому телевіденні, і я його почула це. Він, даже, він, от, не, не зря кажуть, що род, рідній людині ти не скажеш того, що ти кажеш там сторонній людині.
Угу.
Так, дуже. У мене все є в телефоні його інтерв'ю, і, і він дуже, дуже знущалася. Він, я хочу вам сказати, Он спортсмен. Он чемпіон України по пауерліфтингу. Дуже накачаний. Дуже накачане тіло було. Якщо вам це буде цікаво, я вам покажу в телефон, який він був до і який він прийшов звідки, звідти.
Ми візьмемо так. Угу.
І всі, всі казали, що ти спецназ. Ти, ти нам все брешеш, ти спецназ.
Угу.
Він каже: ні, я підприємець. Я, я...
А, це орки думали, що він спецназ.
Да, да. Ну, він дуже накачаний був. Ну, він йшов в полон, у нього було сто десять кілограм.
Угу.
Там м'язи одні були.
Угу.
І, от, і, і на моєму тілі так погуляли, мама каже. Так гуляли. Таких худих не, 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 не чіпали, а на, на, а на мені дуже гуляли, дуже відбили все, що можна було відбити. Він переніс дві операції вже в Вінниці.
Він зараз в Вінниці перебуває.
Да, да, зараз перебуває в Вінниці, ще, ще, ще він на реабілітації.
Угу.
Почки.
Ну, він вдома був?
Ні. Я приїздила до нього, так.
А, тобто ви туди приїжджали.
І жінка приїздила.
Які були перші слова його?
Та ви що? Він, знаєте, що мені казав? Ви тільки не приїжджайте одновременно, щоб жена з Германії, а бо, бо я не витримаю.
Окремо.
Зустріч. Одновременно вашу зустріч, я просто не витримаю фізично, серце моє не витримає.
Угу.
Не, не витримає. Тому я приїхала на три дні раніше, а вже жінка приїхала чуть попозже. Ну, дуже була така важка зустріч, дуже важка. Він мені подарував квіти, такі в кольорах України.
Угу.
Ніхто нас не засняв цю зустріч. Ну, ми не могли оторватися друг від друга на, на хвилин п'ять. Дуже зворушливо.
Яка от подальша його доля? Зараз він лікується, а далі?
Так, нам вже закінчується його реабілітація. От він мені дзвонив вчора. Я говорю, мама подала рапорт на увольнення до своєї частини. І подальша доля, і він хоче до, до сім'ї в Германію поїхати.
Угу. Ну, звичайно, стільки не бачилось.
І він дуже хоче. Він бачиться з ним по відеосвязі, ну це ж не... Я, знаєш, каже, мама, ти як мама, ти хоч мене потрогала. Я говорю, так хочу своїх дітей хоч потрогати, хоч потримати їх за руку. Ну, сину вже п'ятнадцять років, три роки не бачив сина. А перший раз каже, мама, якийсь дядько со мною по телефону розмовляв. Я говорю, синочка, це твій син. Голос помінявся у нього, як же ж, годи йдуть. Дуже.
Ну, ми...
Я дуже, я дуже вдячна. Я, я молилась. Я дуже молилась. Я кожен день молилася. Я читала молитви і утром, і днем, і вечором. Ви не повірите, може, це спрацювало. А ще така от, така от таємниця якась така незрозуміла. Коли я, я знала, що його беруть в полон, І перша ніч, якась у мене цифра йшла тридцять два. От я не знаю, звідки вона, вона взялась.
Угу.
Я спочатку думала, тридцять два дня його не буде. Потім тридцять дві неділі його не буде. А його не було тридцять два місяці і вісімнадцять днів.
Та ви що?
Це спрацювало. Це, це цифра, я її, я її майже везде. Їде машина, я шукаю номер тридцять два на машині. Я заходжу в А Т Б, я ячейку заповняю тридцять два. І ви не повірите, я з цією цифрою жила всі майже ці три роки. І вона спрацювала. І воно було тридцять два місяці і вісімнадцять днів.
Ну, дай Бог. Ну, ми всією нашою командою бажаємо вам воз'єднання скорішого з родиною.
Дякую. Дякую вам. Так, так.
От, щоб і ваші родичі з Німеччини, якщо хочуть, повернулися, діти, якщо ні, то як уже доля, як є буде.
Так, так, да. Як буде подальше.
От, е, бажаємо скорішого звільнення нашого рідного Маріуполя.
Дякую. О,
Я, до речі, там ні разу не був, але весь час чув і хотіли доїхати, так і не доїхали.
дуже красиве місто, дуже воно перед, перед війною.
Ви скажіть, у вас з житлом, я так розумію, в нього дом розбомбило, у сина нема.
Ну, дивіться, вдома нема у сина. У мене ще до- до- донька є.
А, донька. А донька де?
Донька зі мною в Дніпрі. Ми живемо зараз, у неї двоє діток, і старший синочок є.
Угу.
Давид, он учится сейчас в Кропивницком в институте М В Д.
Угу.
Вот. А малая десять лет.
А з житлом, з житлом, що з житлом?
А снимаем жилье.
Тут знімаєте, орендуєте, а от в Маріуполі у вас що залишилось?
Так, так. Моя квартира целая.
Ці, ну, нормально.
У доньки дома нема.
Угу.
У сина дома нема.
А те, що показують кадри, що там вже відновили якісь квартали, якісь висотки, будують, да?
Так і є. Так і є, так і є. Там дуже медицинський центр такий вистроїли на, на в'їзді в город. Дуже великий, дуже сучасний. Так і є, да. І багато дому, домівок вже так і построїли багато вже, дуже багато грошей вложили там. Це мене дуже лякає, що вони мож, не, не захотять розставатися з, з цим.
Як тільки буде звільнений Маріуполь, чи плануєте ви туди повернення?
Звичайно. Дуже звичайно. От дивіться, от моя дев'ятиэтажка, я живу на сьомому поверсі. І передо мною море. Я дивлюсь на море. Я кожен день. У нас ще у мене в залі панорамні вікна великі. І я заходжу в зал, а море передо мною. От, ну, от, от наш дом, балка, там частный сектор і море. Ну, от як ви гадаєте? Я дуже хочу. Дуже.
І останнє питання. Ви малюєте.
Так.
Як це вам допомагає?
Ой, це взагалі окрема історія. Це взагалі окрема.
Давайте окремо.
Я, якщо б я не малювала б, я б сошла з ума. Це мене так надихає, це мене так підтримує.
Ото, от эта картина, що я вам принесла. Знаєте, скільки зараз у мене картин вдома?
Не, не знаю.
п'ятдесят вісім картин.
Ого.
І я їх по периметру в хаті порозставляла отак, да? Ну, кое-що там послажувала, то чекаю. Я не можу не малювати. Я кожен день малюю. Я, це, я не знаю, це, мабуть, якесь наваждення, це яка, якась болезнь, я не знаю, що це таке.
Це, мабуть, допомагає вам якось психічно врівноважитись, заспокоїтись.
Да, конечно, конечно, да. Це дуже мені допомагає, правда. Я дуже, мені так подобається, що я б малювала б і малювала б, і ще раз малювала б. І день, і ніч.
Які у вас, ну, якщо можна так дуже коротко, плани на майбутнє? От чого ви очікуєте? Чого бажаєте?
А знаєте, що я хочу? Щоб вся моя родина сіла за стол, за стіл, смаколики. І щоб все забулося. Те страшне, те ужасне. І щоб тільки були гарні почуття, тільки, щоб все було дуже гарно, щоб все було. Щоб був мир. Саме головне, щоб був мир в Україні. Це саме основне.
Я думаю, на цьому можна завершувати. Ми дуже вдячні пані Ользі, вашій родині, вашому сину за те, що він творив і творить для України, для, за нашої, заради нашої незалежності, щоб ми в Дніпрі могли так спілкуватися в таких просторах.
Дякую. Дякую. Дякую.
Бажаємо вам повернення додому, бажаємо звільнення нашого рідного українського Маріуполя.
Дякую. <laughs> Дякую. Дуже вдячна.
От. І пані Ольга ще не знає, вона пообіцяла, як тільки буде звільнено Маріуполь, вона запросить собі в гості.
Дуже... У мене, у мене трьохкімнатна квартира, я вас розміщу там, повірте.
У нас велика команда, але ми...
І, нічого, нічого.
У нас є матраси, у нас є розкладушки, то ми помістимось.
Однозначно. Я буду вам дуже вдячна.
Я вам дякую.
Дякую, дякую, дякую дуже.
Дякую.